Вони плекають зелене майбутнє України. Такими словами сміливо можна охарактеризувати непросту та невтомну працю лісівників. Аби детальніше розповісти представникам влади та суспільству про неї, а саме про процес вирощування і догляду за лісовими угіддями краю, директор державного підприємства «Ярмолинецьке лісове господарство», депутат обласної ради Іван Кирилюк продовжує проведення виїзних депутатських днів. Нещодавно такий організували у Сатанівському лісництві. На інформативну та пізнавальну екскурсію запросили керівників Городоцького району, депутатів обласної та районної рад.
Наша задача основна – показати і довести до вас нашу позицію, нашу думку і практично показати, як ми сьогодні ведемо лісове господарство на даній території.
Мальовниче Сатанівське лісництво було створене у 1936 році. У 1949-му тут провели перше лісовпорядкування. Охоплює воно площу 4404 гектари.
Входить до складу лісництва три урочища – це Олександрівка, Турчинці і Борщівка. І дві дачі – Закупнянська і Сатанівська, на території якої ми зараз знаходимося. Це сама більша дача, її площа 3190 гектарів.
Трудиться у Сатанівському лісництві 25 працівників. Особливістю господарювання є те, що 84% його угідь – це природно-заповідний фонд Національного парку Подільські Товтри.
Це внесло певні корективи ведення лісового господарства, тому що природний заповідний фонд – це вже обмеження певних рубок. На території лісництва не проводиться рубок головного користування і прохідних рубок. Ми займаємося тільки доглядами за культурами, посадкою лісових культур, тому що ми проводимо ще лісовідновні рубки, і відповідно є площі, які потрібно заліснювати.
Життя молодих дерев розпочинається у розсаднику, який розкинувся на території площею 1 гектар.
Життя лісу розпочинається з насінинки, жолудинки. І ми бачимо посів дуба звичайного. Тут вирощуються і інші культури, значить, але ми повинні розуміти, що от звідсіля цей дубок має в свій час восени на посадку і на доповнення, або весною має перейти в відповідний зруб, де зрубали, забрали ліс, і ми висаджуємо там культури.
В даному розсаднику вирощують дуб звичайний, лісовий бук, черешню, акацію та аличу. У планах започаткувати посадку декоративних порід. Маленькі паростки уже потребують серйозного догляду. Їх необхідно захистити від бур'янів, шкідників та хвороб.
Ми зараз на цій ділянці ми бачимо дуб, бачите, який молоденький він, але він вже вражений мучнистою росою. Ми вже мусили прийняти туди, значить, туди вже бордоську жидкость, значить, для того, щоб зняти цю мучнисту росу.
Так що якщо ми якісь там робимо заходи, бо часом воно дуже викликає таку бурну реакцію в суспільстві. Да. А чого це лісники ріжуть, а чого це вони там кроплять? От. Це все життя нас заставляє це робити. У нас нема нічого такого ідеального в природі, щоб готове, значить, ми посіяли і в тому вигляді, якому ми в кінці бачимо, що воно вже було зразу. Значить. Не буває так. Повинні і доглядати, починаючи з самого розсадника.
Від моменту посадки до вирощення дорослого дерева у середньому проходить 100 років. Тобто сучасні лісівники працюють на далеку перспективу. Зеленими шатами, які сьогодні виглядають мініатюрними деревцями, милуватимуться майбутні покоління. Однак для того, аби залишити нащадкам гарний природний спадок, потрібно докласти неабияких зусиль.
Для того, щоб бути більш відкритими, щоб люди бачили, як ми працюємо, яку ми непосильну ношу все-таки несемо на своїх плечах, тому що і в дощ, і в слякоть, і в сніг, і в спеку наші люди на рубежі, наші люди працюють.
У кожен вік зелені насадження потребують свого особливого догляду. Аби молоденьким деревцям вистачало сонця, проводять рубку освітлення.
Проведена в цьому році рубка освітлення. Ми бачимо, пробна площа закладена в кладі. І от вони після рубки мають отакий вигляд дані культури.
В культурі в ідеальному стані. Оце той дубок, який ми бачили там, 7 років пройшло, його плекали, доглядали, і от бачите, ряди дуба освітлили, дали йому можливість вирватися до сонця, до неба, і він робить свою роботу, росте, нам на радість і людям теж.
Наука, я добавлю, Іван Іванович, значить, доказала, що дуб любить рости в таких умовах, щоб шапка була його зверху. Значить, тут, значить, може бути, значить, і трава, і все, але обов'язково, щоб його верх був зверху.
Під час рубок прочистки та прорідження залишають найкращі, найміцніші культури, аби сформувати високопродуктивні насадження.
Це вид рубки, який називається прочистка. Тобто у віці 12-15 років ми проводимо такий вид рубки, ви бачите, теж формується насадження, освітляється теж дуб, дається можливість йому, навіть я чую, що ви говорите десь грубше, там забрано і так далі.
Я зрозумів.
Підтягнеться, підросте, все буде нормально.
Накриває дуб.
Так точно. Наша задача от де. От наша задача. От тут ми маємо ці золоті дубки.
Головна порода.
Так, головну породу цю зберегти.
39 років насадженню. Це остання рубка, яка вже тут може проводитися, тому що у нас заповідна зона і неможливо далі рубок прохідних не дозволяють нам проводити.
39 років насадження. Так.
Склад насадження 3 бука, 3 дуба червоного, 4 граба.
4 граба.
В основному вибираємо древесину таку, криві дерева, Граб в основному вибираємо.
Низькорослі дерева
Да. Формуємо склад насадження, щоб було більше бука, більше дуба червоного.
Хворі, пошкоджені і так далі.
розріджуємо, даємо можливість кращим породам, кращим сформованим рости, і вверх підніматись до сонця, набирати сили, формуємо насадження. Рубка прорідження.
В кожному віці є певний вид рубки. От освітлення. Це треба створити умови для тої рослинки спочатку. Ми освітлюємо, щоб вона прижилася там, вкорінилася, набрала сили і росла. Потім прочищення. Треба, значить, прочистити з метою формування породного складу вже там, щоб був. Потім пішло прорідження, оце, що ми зараз бачимо. Це вже є спеціальна мета, ставиться тут, формувати, значить, і породний склад, і щоб був приріст по стовбуру. От ми створюємо такі умови, щоб був і приріст по стовбуру, і щоб було сформоване насадження.
Санітарна рубка є своєрідною мікстурою від хвороб лісу. Завдяки їй забирають пошкоджені дерева, сухостої і саме цим запобігають розповсюдженню інфекцій.
Це насадження, яке ви бачите, воно потребує негайного втручання, просто негайного. А залишити, щоб його воно впало все, і шкідники розмножувались і так далі.
Є шкідники розмножувались.
Хіба це буде по-господарськи? Ні в якому разі.
Так, і заважає іншим деревам розвиватися.
І розвиватись, рости.
Але все зроблено по правилам, номер, клеймо, обмір, чітко все так згідно з законом.
Вон, бачите, внизу червоним там клеймо стоїть. Кожне взято конкретну відомість, значить, і обов'язково обліковується. Ну, так що часом то говорять, от лісник захотів собі зрізав. Не буває ж такого. Все обліковано. От. І ведеться вся, значить, відпуск лісопродукції, її облік відповідно до тих нормативних документів. От. Потім обраховується маса і все, і таке інше. І потім сортирується вже на сорти, відповідно до того вже йде реалізація.
Зрізання дерев суворо контролюється, тут неможливі будь-які зловживання. На місці зрізаних старих висаджують молоді насадження.
Грабняки перестойні, ну кому їх заповідати? Воно попадає отаке все одне на друге і все. Наша задача акуратно, розумно, погоджено забрати і розумно створити те, що тут має рости і росло колись до цієї пори. Забираємо 50 метрів полосу і створюємо, що? Природню породу, яка тут повинна жити і рости. Це бук лісовий. Культури 15-го року. Рядом знаходиться стіна лісу, значить, 102 роки по грабу йде, так? Граб. Ну, подивіться. Там залишилося ще 40 метрів, по-моєму, полоса, так? Тут 50 ми взяли. От подивіться, в якому стані цей граб. Ну, що ж його заповідати, куди його залишати? Значить, що ми робимо? Полоса забираємо, створюємо культури нормальні, формуємо, ведемо, доглядаємо, плекаємо для того, щоб залишити ту породу історичну, яка тут повинна бути.
Наразі проблемою не лише Сатанівського, а й лісових господарств всієї України є хвороба порід ялини та ясена.
Ви подивіться на верхушки ясеня. Значить, вік 70 років, так само справа, дивіться, що робиться. Ялина, ясень дуже активно випадає. Чому? Поверхневі води пішли, опустились вниз, нижче, і практично він не може достати вологу так, як потрібно. І маємо таку проблему. Що робити? Треба забирати, бо якщо ми не заберемо вчасно, що? Впаде, пропаде, і ще й дрова пропадуть, значить. А так, поки є можливість трошки пиловника забрати.
Він, значить, заражується вірусними хворобами, які розносяться вітром, які розносяться пташками. Єдиний спосіб на сьогоднішній день — це забрати це насадження це дерево з насадження, щоб воно далі ця хвороба не розповсюджувалася.
В цій ситуації постає питання, що проводити: санітарну рубку чи лісовідновну рубку, і забрати спокійно 50 метрів полосу і посадити той самий бук, який ми бачили, значить, з вами, дуб. Я вважаю, що ми повинні вийти на діалог з вченою радою національного парку, з екологічною службою нашої області і виходити з цією проблемою на рівень держави. Тому що це питання загальнодержавного масштабу, проблемне питання. Треба приймати міри, вживати заходи.
Деревину із Сатанівського лісництва відправляють на потреби підприємств та населення. Для вразливих верств у непростий фінансовий час тут готові встановити соціальну ціну на товар.
Ми готові сьогодні в першу чергу відпрацювати на цій території для людей. Тому тут треба, щоб ми більш тісніше співпрацювали. Є учасники АТО, учасники бойових дій, інваліди, ветерани, немічні люди, різні є моменти. Ми готові по собівартості віддати людям ліс і таким чином допомогти. Чим можемо допомогти. А далі вже грузити і заробляти свої кошти для того, щоб підприємство могло рухатись, розвиватись і платити відповідно податки і заробітну плату.
Мудрі далекоглядні керівники слідкують, аби з користю використовувати усі дари лісу. Відтак кілька років тому встановили щепобійну машину, стали піонером у виготовленні щепи. Сировина для неї – хворости першого та другого сортів і хмиз. Товар користується неабияким попитом, адже все більше котелень в області переходить на альтернативні джерела енергії.
Оце з хворостів ми починаємо заробляти копійку. Ми маємо на сьогоднішній день 1500 кубометрів заготовлених от в цілому по лісгоспу. Отаких тонкомірної деревини отакої. Травень, червень, липень, серпень. В кінці серпня починаємо бити. Ми даємо можливість що? Висохнути в природних умовах, під сонцем, дощем, висохнути. І практично починаємо бити вже що? На півсуху щепу. Вона має свою ефективність, вона має свою ціну, вона має свій збут, чітко все, питань немає. Наводимо порядок, оте, що гнило, те, що ми не бачили, те, що ми колись і палили, бо треба було наводити порядок, ми тепер його піднімаємо і заробляємо гроші. Я вважаю, що це нормально, це нормально. Це наше таке дітище, от, я кажу це відверто. От ми 3 роки назад, навіть 4 роки назад купили ці щепорізи, значить, от, і перші десь були, започаткували цю ситуацію.
Завдяки вмілому господарюванню Сатанівське лісництво, як загалом і усе Ярмолинецьке лісове господарство, має гарні фінансові показники. Як результат, працівники отримують гідну заробітну плату.
За 15 рік середня заробітна плата працівників Сатанівського лісництва склала 4985 гривень на чоловіка. В порівнянні з 6 місяцями 2016 року середня заробітна плата за рахунок чіткого виконання поставлених планових задач та можливості підприємства, заробітна плата середня по Сатанівському лісництву зросла на 178% 8, тобто зараз вона складає 9487 гривень середня заробітна плата по лісництву. Тобто це, я з певністю можу зазначити, це є показник бездоганного виконання поставлених задач. І це працюють у нас лише фахівці.
Який стимул, який рычаг самий основний? Те, що ми сьогодні маємо можливість платити премію людям. Це стимулює людей. Вони починають дорожити своїм робочим місцем, шанують робоче місце. І таким чином ми 100% платимо премію.
Місцевий бюджет саме завдяки Сатанівському лісовому господарству отримує суттєві надходження.
За 15 рік до бюджетів всіх рівнів місцевого та державного, відповідно Городоцького району було сплачено підприємством 731 тисяча гривень. Проаналізувавши діяльність підприємства за 6 місяців 2016 року, можу з певністю зазначити, що вже на сьогоднішній день підприємству сплачено 701 тисяча гривень податку. Тобто за півроку ми виконали той же самий план, що був виконаний за 2015 рік. Тому прогнозуємо по діяльності підприємства майже в два рази збільшення податків, цим самим поповнення бюджету.
Важливу економічну та соціальну роль відіграє і будівництво фахівцями галузі лісових доріг.
Зліва, справа, навкруги знаходяться лісові масиви, які в перспективі будуть братись в ту чи іншу рубку. І, відповідно, по цій дорозі буде йти рух нашого транспорту для відгрузки цього лісу. Крім того, вона має соціальне навантаження, вона з'єднує населені пункти, і люди користуються цією дорогою і задоволені. Слава Богу, все нормально.
Для комфортного відпочинку населення на природі лісівники облаштовують рекреаційні зони.
Люди йдуть в ліс по гриби, десь відпочити трошки, значить, от. Ну, різні моменти. Я думаю, що це Для людей. Для людей. Тільки одна єдина просьба. Залишайтесь людьми. То я завжди кажу, будь сильним, прибери за собою. Наберись сили волі і прибери за собою. Все, більше нічого не треба.
Невдовзі молоді дерева, вирощені у Сатанівському лісництві, прикрасять територію суперсучасного лікувально-діагностичного комплексу «Арден Палац», що наразі активно будується.
Здесь будет посажено 30 тысяч деревьев, кустов, цветников.
Будете їх брати в пана Кирилюка?
Да, мы будем покупать у Ивана Ивановича в его рассадниках, которые уже адаптированы к местным условиям, которые не боятся морозов, которые выросли здесь. Мы посадим здесь эти растения и сделаем красоту.
У ході зустрічі також домовились про співпрацю лісівників із пасічниками краю.
Хочемо співпрацювати з лісниками, тому що нам потрібно вивозити на липу і на весняний розвиток сімей. І деколи є нерозуміння цього і деякі проблеми. Тому я думаю, що ми ці проблеми вирішимо і будемо вже співпрацювати.
Кількагодинна екскурсія лісництвом, скажу вам, була пізнавальною та дала відповіді на багато важливих питань, які через необізнаність часто неоднозначно трактуються суспільством.
Дуже добре, що у вас в пункті є науковий підхід. Не може бути по-другому. І дуже добре, що екологія. Це дуже добре. І надзвичайно приємно, що є районне керівництво, адже це дійсно всі ми підключилися для того, щоб зняти проблему як таку серед населення, що щось масово знищується. І друге, зняти проблему ту, що ми маємо відновлювати. І ми шукаємо шляхи цього відновлення всього лісового господарства. І дійсно ми бачимо, які є хвороби, які є проблеми. І ви на такому досить потужному, такому господарському рівні ефективно демонструєте ваше розуміння того всього. Так що ми також вам дякуємо за такий от саме формат нашої зустрічі.
Однозначно, що ми сьогодні побачили господарське ставлення до лісу, і то, скоріше, навіть не тільки до сьогодення, це дійсно перспектива того, що ми залишимо нашим нащадкам ліс в такому вигляді, в якому він має бути. Тому що залишити хворі дерева, залишити нецінні породи дерев, а тим більше допустити до того, щоб ліс захаращений був і він сам по собі вмер, як будь-який живий організм, цього, звичайно, зробити не можна. І ми дякуємо нашим лісникам, які по-господарськи, по-справжньому ведуть це господарство.
Мені дуже приємно, да, що тут працюють фахівці свої справи. Дивіться, їх на 4400 гектарів 25 чоловік, і вони справляються з такою площею.
І, як кажуть, бережуть ліс, бережуть ліс. Хоч Зора дуже багато говорить проти них, так що вони безпідставно ріжуть, але це, як ми бачимо, що ліс потрібно і різати, і садити.
Я сьогодні вперше почув процес, скажімо так, вирощування лісів, відновлення лісів. Я дуже уважно слухав і зрозумів, який це трудоємкий процес. Такі семінари, такі, так скажемо, дійства, яке сьогодні зроблено, треба це робити і запрошувати громадськість, запрошувати людей, щоб вони бачили сам процес відновлення лісів. Не дуже так все просто. Ну, у нас зараз люди обурені, тому що вирубують ліса, вивозять за кордон, продають ліси. А що ж лишиться нащадкам? А якщо подивитися от сьогодні на цей порядок, так скажемо, розвитку лісового господарства, то ми будемо мати лише що на нащадкам.
Я дякую сьогодні керівництву району за розуміння, за співпрацю, депутатському корпусу. От є тандем, я це відчуваю. Немає нічого складного, просто потрібне порозуміння. Ми готуємо для майбутнього покоління майбутнє. І треба його створити належним чином. Сильне, потужне, красиве і надійне.
Аби донести до громади інформацію про важливість роботи лісівників та об'єднати спільні зусилля у питанні збереження зелених насаджень для майбутніх поколінь, подібні зустрічі із владою та депутатським корпусом відбудуться і в інших лісництвах Ярмолинецького лісового господарства, сказав на завершення нашої зустрічі директор даного підприємства, депутат обласної ради Іван Кирилюк.